Добрий вечір. Мир вам в домівки ваші, в країни ваші, і мир вам в міста ваші. І я так трошки відповім, бо багато люди запитують, багато є запитань, ну, а що буде далі там по Україні і так далі, і так далі, і так далі. Але я вам хочу сказати одне по Україні, що відбудеться тільки те, що говорить Господь. Бо цей світ створений Словом Божим. Це весь світ, і ми створені Словом Божим. І Бог дає Слово своє дітям своїм, правдивим поклонникам Духа і істини, які водімі Духом Божим. І нас також Бог прислав з Європи перед війною в Україну. Він сказав, їдьте, бо буде війна. І він створив молитовну групу. Він створив ще цю молитовну групу в Варшаві. Коли ковід був, ми вели духовну брань проти цього ковіду, і, і, є, і є цьому результати. І також він прислав в Україну і дав Слово Боже. Він дав Слово Боже дітям своїм. Він постворював групи. Церквяни попіднімалися. Це дуже, це дуже прикро, що церква не, не чує голос Духа Святого. Але це все виправить Бог. І він пособирав групи, хто Бог, нашу групу зібрав молитовну, яка, яка розуміється на молитовних бранях, бо наша брань не проти крові плоті, а проти духів злоби піднебесної. І Бог наділив церкву і християн владою в духовному світі. Лука десять дев'ятнадцять. Це дає вам власть наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. Проти духів злоби піднебесної. І будучи в плоті, ходя, ходя в плоті, ми не по-плотськи воюємо. І перемога нашої зброї від Бога в духовному світі. Це дуже прикро, що церкві цьому не навчені, молитовних браній, вести молитовну брань, але Бог зібрав своїх людей в молитовні групи, які стали молитовні проломи. Також він зібрав і нашу молитовну групу з Азербайджану, з Києва, з Ужгорода, з Польщі. Він зібрав молитовників, які і дав слово, що буде війна. Єремія п'ятдесят чотири сімнадцять. Не Єремія, а Ісая п'ятдесят чотири сімнадцять. Ніяка зброя, яка зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде стидатися з України на суді, Україна переможе. І Єремія один дев'ятнадцять, що буде повномасштабна війна, вони будуть воювати, але не здолають Україну, тому що Господь з Україною. І слухайте, друзі, і всі там фантазери, люди, які там фантазують, які хочуть стати Наполеонами, там, імператорами всього світу. Це люди. І бажань у людей дуже багато, які противорічать із Словом Божим, і з Богом. Но збудеться все від Бога. І що б хто не хотів, які б бажання не були, Збудеться все від Господа. І все. І стали на молитву, і почали молитися. Да? І вести молитовні брані почали. О. І скільки б сил не було, скільки б зброї не було, скільки б всього чого не було, за три дня, за три неділі, за місяць. Вже багато хто чиновників чемодани попакував, гроші повідправляв, все повідправляли, щоб здати, хтось уже чекав, розумієте, приходив. Все було підготовлено, але Бог зібрав простих людей, солдатів, дав їм свою стратегію, як він дав Гедеонові стратегію. І триста людей побідили сто двадцятип'ятитисячну армію мідян, почитайте Слово Боже. І також він дав стратегію на Україні простим хлопцям, воїнам, із села, інженерам якимось, шоферам, трактористам, які пішли, взяли зброю. Дав оці пропелери, що піднімаються, якісь труби такі дав, які зупинили железяча, кілометрів железяча, прості люди проти такої навали флоту, авіації, железяча по шістдесят кілометрів. Що це таке? А Бог дав стратегію. Чому? Тому що Слово Боже Він дав дітям своїм, які висвобождають. І все крутиться в цьому світі біля Слова Божого. І все, крапка. І відбудеться тільки те, що хоче Бог. Відбудеться тільки те, що хоче Господь. Розумієте? На цієї всієї землі. І також проти корупції він дав слово. Марка чотири двадцять два, що я все буду вскривати, всю корупцію в Україні. Бог дав слово. І ми вже біля року цим словом висвобождаємо і молимось, що я буду вскривати все тайне. І він, і він дав, він дав слово. Ми його висвобождали в молитвах, на молитвах, що як Закхей, що хто награбував, віддайте вдвоє, втроє, як Закхей. І милість Божа прийде на корупціонерів. Але вони не, чу, не почули, уші духовні закриті в них. І тому Бог дав далі слово. Якщо вони не чують мене, то що я їм кажу, подивіться, що він дав далі. Псалом п'ять з десятого. Адже на їхніх устах нема щирості. Їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман. Суди їх, Боже, нехай відступляться від своїх задумків обманювати український народ. І суд Божий іде до корупціонерів. І нігде, де б ніякі офшори, ніякі Європи ви не поховаєте остатки від Бога. Бог знає, де ви, що ви накрали, і Він буде вскривати. І суд Божий, Слово Божого йде до вас. І зараз все, що происходить, ми це вже бачимо.
Все вскривається, все вскривається, і суд Божий йде до корупціонерів. І це ще не кінець. Бог вичистив всю корупцію. Бог вичистив всю корупцію. Бо Бог з українським народом. Він дав слово, а слово своє він поставив вище свого ім'я. Так написано. Слово Боже, він поставив своє слово вище свого ім'я. І все збудеться, що він дає, Бог, по Слову Божому. І все відбудеться, друзі, від Господа. Слава Господу! Слава Господу за нашого Бога. О. Алілуя! Алілуя, алілуя, Боже, спасибо тобі, я дякую тобі, Бог. Я дякую тобі, великий Бог, за слово, яке ти даєш. Друзі, і, і ми являємося місіонерами нашого Бога і священниками нашого Бога. І ми вже біля двадцяти років ідемо, як веде Дух Святий. Що каже Дух Святий, те ми робимо. Що говорить Дух Святий, туди ми йдемо. Куди Він не посилає? Європа, Україна і інші країни. Ми йдемо тільки туди, куди каже Дух Святий, і говоримо тільки те, що каже Дух Святий. І тому ми бачимо результати. Наші фізичні глаза бачать результати. Ми в молитві, цю групу молитовну, молитва в Дусі Святому М, міжнародна, створив сам Дух Святий. І коли був ковід, ми, ми місіонерами були по Польщі, в Варшаві, і ця група створена в Варшаві, молитва Духа Святому крапка М. Тоді, коли перед самою війною у дві тисячі двадцять першому році Бог прислав нас до України в грудні місяці, рік, два роки назад, о, і, і створив молитовників, зібрав, своїх дітей він зібрав, які стали молитвені проломи проти війни. О, і тоді прислав у Німеччину Дух Святий. Коли пішов наступ у дві тисячі двадцять другому році, почали відступати ці війська, ми молилися по десять, по дванадцять годин. Тоді Бог сказав Німеччину, прислав Німеччину, щоб робити його справи, і сказав, що робити Дух Святий, і, бо це для України. Ми робили по всій Німеччині, їздили, проливали єлей, висвобождали Слово Боже, яке Бог дав для Німеччини, Ісая п'ятдесят шість один. Дотримуйтесь правосуддя, Німеччина, чиніть справедливість, бо наближається Боже Царство і Божа милість на ваш край. І ми проливали єлей, висвобождали Слово, вели молитви брані проти всіх духів і продовжуємо молитися далі проти цієї війни. Ведемо молитовну брань, друзі. Ну так, слава Господу за нашого Бога. І Він дає слово нам в молитвах. Він дає слово нам в молитвах, що висвобождати, що говорити, тому що Дух Святий знає, за що молитись, про що молитись. І ми ведемо ці молитви в Дусі Святому. Ми висвобождаємо тільки слово в Дусі Святому. Не свого разуму, не якісь фантазії. Тут фантазерів без нас хватає. Ми, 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 ми ніяких, ну, фантазій не робимо. Ми тільки і, і цей ефір Дух Святий дав це слово, щоб висвободити в цей ефір. Слава Господу! Слава Господу за, за це. О, друзі, Як написано, ви, ви не залишені сиротами, ви не оставлені сиротами. Ісус Христос умолив Отця, і Отець дав іншого утешителя, Духа Святого, який зараз з нами. Він облічає, наставляє, утішає, укріпляє, наповняє силою, наповняє вірою Божою, любов'ю Божою, напоминає нам все, що казав Ісус Христос, бо так все написано в Слові Божому. Друзі, і ми разом з Духом Святим прославляємо нашого Господа по всій землі і нашого Бога Отця. Ми прославляємо, прославляємо разом з Духом Святим. Друзі, вам миру, благословінь Божих, захисту Божого вам. І ми також є в Телеграмі «Молитва в Духі Святом крапка М». Ми є також у YouTube-каналі, у нас канал є «Молитва в Духі Святом крапка М». Ми в соцсетях везде є. Чому? Тому що, щоб ми разом з Духом Святим ім'я Бога прославлялось всюди. Ім'я нашого Бога. І нехай Господь вас захищає, боронить. Ми молимося за воїнів, щоб захист Божий був. Ми молимося за волонтерів, за капеланів. Ми молимося за тих людей також, які залишили свої домівки від цієї війни, щоб Божий захист був, Боже устройство було, друзі. І ми молимося за пробудження, за спасіння людей, як написано в Коринфянам. Ми ж, посланники від Христа і місіонери, благаємо всіх людей примиритися з Богом. Це в Слові Божому і нас, нам Бог побуждає, ми молимось також за це. Друзі, вам гарного вечора, захисту від Господа. І Дух Святий дав це все висвободити. Амінь. Заходьте, дивіться ефіри, наповнюйтесь Духом Святим разом з нами і знайомимося. Слава Богу. Амінь.